Я Володимир Коростій, лікар-психіатр. Працюю в Харкові, в Харківському національному медичному університеті, директор Центру психічного здоров'я. Зараз тут як тренер mhGAP. Будь-яка подія, яка змінює наше життя, це є стрес. І ми маємо до нього адаптуватися. Якщо ми адаптувалися, у нас все добре. А от в тому випадку, якщо ця подія викликає розлад, тоді мова йде, є такий термін медичний дистрес, тобто той стрес, з яким ми не впорались, точніше, ми його пережили, але ціна цього переживання може бути різна. І, відповідно, люди адаптуються якимось чином. І в той же час можуть бути реакції, які виходять за рамки цієї адаптації. І е, чим вони проявляються? Тим, що порушується функціонування, тим, що людина не може спати, наприклад, так? Порушений сон. Важко сконцентрувати увагу, щоб зайнятися тим, чим ти хочеш зайнятися. Немає задоволення від того, що зазвичай приносило задоволення, або важко перемикати увагу від важких думок. Оце ознаки, які е, мають вас сподвигнути на те, щоб звернутися за підтримкою, принаймні. Я не кажу одразу до психотерапевта чи психіатра, принаймні звернутися за підтримкою до того, до кого можна. Перша психологічна допомога, яка робиться правильно в момент одразу після стресу, набагато зменшує. Так, але треба робити її правильно. Заспокойся – це фраза, яка нікого ніколи не заспокоїла. Це посилює відчуття безпорадності, бо якби людина могла це зробити, вона б це вже зробила, правда? І тут ця директива, від кого б вона не йшла, вона не працює. А чим можна було би це замінити? Допомогти перемкнутися на щось інше і зайнятися вирішенням питання, якщо це можливо. Якщо неможливо це питання вирішити, якщо мова йде про втрату і не можна повернути людину, допомогти зрозуміти, що життя продовжується тим, що залучити до діяльності, яка прийнятна в даний момент, і таким чином це буде усвідомлено, що так життя продовжується, ми можемо щось робити. Якщо людина повернулася до нормального повсякденного функціонування, то це фактично одужання. Хоча пам'ятати про цю подію, можливо, ти будеш все життя. До трьох діб, умовна така межа, коли це гостра стресова реакція, яка завершується там сама по собі чи завдяки підтримці, першій психологічній допомозі. Далі, якщо вона продовжується, то це розлад, гострий стресовий розлад. Якщо за місяць він не завершився, то це буде називатися просто по-іншому. Це буде називатися посттравматичний стресовий розлад, але просто це така, такий тривалий розлад, більш тривалий, ніж один місяць.